Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Лідер проросійської партії Словаччини СМЕР-СД, яка нещодавно перемогла на дострокових виборах, а також колишній прем'єр країни Роберт Фіцо заявив, що військової допомоги Україні не буде. Фіцо, який раніше виступав за припинення військової допомоги Україні, заявив, що його позиція не змінилася. Він сказав, що Словаччина готова допомагати у відновленні України, але не озброєнням для протистояння російській агресії. На позачергових виборах у Словацькій Республіці партія СМЕР-СД здобула перемогу, отримала понад двадцять три відсотки голосів. Її очолює екс-прем'єр-міністр Роберт Фіцо. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Юрій Панченко, редактор «Європейської правди». З ним обговоримо те, що ж відбулося у Словаччині і якою тепер буде тамтешня влада. Юрію, вітаємо.
Вітаю.
Власне, починаючи взагалі із виборів, які прийшли на, прийшли у Словаччині, напередодні були екзитполи, і вони показували, що перемагає насправді проєвропейська, проукраїнська партія, прогресивна, прогресивна Словаччина. Що пішло не так?
Очевидно, ми маємо справу з таким ефектом сором'язливого виборця. В останні місяці СМЕР дуже радикалізував свої заяви і фактично, ті заяви, в тому числі по Україні, фактично збіглися із риторикою, ну, такою неонацистської партії «Республіка». І в такому випадку, плюс в списку СМЕР купа людей, проти яких відкриті кримінальні провадження, їх звинувачують за злочини часів, коли Фіцо перебував у владі, а ці люди були, служили в поліції, в інших органах влади і так далі. Тобто в таких ситуаціях казати публічно, що ти голосуєш за СМЕР, мабуть, не для всіх було прийнятно. Але от в кабинці вони все ж таки багато словаків е, проголосували за них.
Президентка Словаччини Зузанна Чапутова довірила сформувати, доручила сформувати уряд саме Фіцо, саме партії СМЕР-СД. А, а там взагалі не було ніяких варіантів, щоб сформувалася якась інша коаліція?
Е, ну, варіанти є, але звичайно, що ну, от за неписаними правилами президент має доручити е, першому дати можливість сформувати уряд саме переможцю. Е, у Фіцо наразі два тижні для формування уряду, який має витримати ще голосування в парламенті. І тільки в такому випадку стане прем'єром. Якщо за два тижні е, йому це не вдасться, тоді е, очевидно, що отримає цей мандат на формування уряду друга партія, це ж згадана Прогресивна Словаччина.
Словацьке ем зе ес звинуватило Росію в втручанні в вибори. Що, що саме споглядалося, що, власне, які ознаки цього були?
Там була ну, абсолютно безумна в столиці сучасної Росії заява Служби зовнішньої розвідки. Мабуть, вони відреагували так на екзитпол, на екзитпол, на соціологію останнього тижня, останні соціологічні заміри перед голосуванням. За цими замірами було видно, що СМЕР втрачає підтримку, а Прогресивна Словаччина стрімко набирає. І за деякими вони навіть вже Прогресивна Словаччина нібито обігнала. І е, в службі зовнішньої розвідки вирішили, російські, вирішили відреагувати, заявивши, що це втручання Росії, і що, о, господі, що це втручання з боку Сполучених Штатів, що вибори явно сфальсифікують, і що, що Росії не варто визнавати ці вибори. Ну от е, така безумна заява, і, звичайно, що Словаччині не відреагували, бо все ж таки це заява офіційного органу влади, все ж таки.
Зараз багато кажуть, що Словаччина може стати, грубо кажучи, другою Угорщиною. Он Орбан вже дуже радіє перемозі Фіцо, називає його патріотом. А чи дійсно є така от вірогідність, що Фіцо, в разі, якщо він буде керувати Угорщиною, о, перепрошую, Словаччиною, стане прем'єром, що він, власне, буде себе поводити так само, як і Орбан?
І так, і ні. Однозначно можна сказати, що у внутрішній політиці Фіцо буде досить подібним. Тобто він буде намагатися монополізувати владу, взяти під контроль медіа, він буде воювати з недержавними організаціями і так далі. Тобто, в принципі, все те, що робить Орбан, очевидно, спробує зробити Фіцо. Питання, що вдасться чи ні, але очевидно, що спробує. У зовнішній політиці, до речі, і в Угорщині є певні сумніви, чи піде Фіцо е, на такий відвертий конфлікт із е, Є С чи ні. Але, тим не менше, звичайно, що те, що якщо на чолі Словаччини стане однодумець Орбана, що це посилює його, і е, Словаччина буде підтримувати Угорщину в їх там конфліктах, їх там заявах і так далі. І це, звичайно, що це тривожний сигнал. Для багатьох е, аналітиків це от частина глобальної загрози, що популісти можуть виграти і в Польщі, ну, частково, і е, зростання рейтингу А Ф Д в Німеччині і так далі. Тобто це от частина глобальної загрози, яка загрожує, ну, в принципі, всьому Євросоюзу.
Ці двоє здатні, ну так би мовити, хакнути ЄС чи заблокувати ЄС?
Двоє, двоє, двоє ні. Ну, заблокувати може і один Орбан, як він чудово робить. Але, скажімо так, Орбану не дуже комфортно виступати одному проти е, всі, всі європейської спільноти. Якщо він матиме союзника, хоча б одного, йому буде простіше. Крім того, невідомо, що буде ще з Польщею. Якщо е, там посиляться євроскептики, то, в принципі, е, створюється такий досить потужний блок, який буде воювати з Брюсселем.
Свіжа от новина, яку повідомляє Financial Times, те, що Єврокомісія розморозить тринадцять мільярдів євро для фінансування Угорщини, які були заблоковані. Це робиться, аби Будапешт не блокував рішення ЄС щодо допомоги Україні. Тобто, виходить, Орбан, Орбану вдається шантажувати Брюссель?
Ну, ну, певною мірою так.
На жаль, на жаль. Ще хотів дещо запитати про Фіцо. От «Європейська правда» публікувала ці, ці цікаві речі про те, що у нього є свої, можна сказати, образи на наших колишніх керманичів, зокрема на Юлію Тимошенко. Чи дійсно тут особистий фактор може зіграти у подальшій політиці Словаччини стосовно України?
Фіцо прагматик, да, дійсно, в нього, він, в нього був конфлікт з Юлією Тимошенко під час україно-російської газової війни, від якої Словаччина страждала, і він приїхав в Київ, щоб якось вести переговори з Тимошенко. Тимошенко кілька годин протримала його в кабінеті, а потім присвятила йому там дуже мало часу, сказала, сказала, що нічим допомогти не може. Після чого Фіцо приїхав в Братиславу, сказав, що пішов на телеефіри, сказав, що політика щодо України потребує корекції, що Словаччина більше не буде підтримувати європейський якийсь вектор розвитку України. Таке було. Після цього, в принципі, Фіцо, коли був прем'єром, він співпрацював з Україною в газових питаннях. Словаччина дуже допомогла нам тоді добитися газового реверсу, але це було тому, що це було вигідно і Братиславі. Тобто Фіцо тут прагматик. Так само, наприклад, вважається, що попри обіцянки Фіцо не передавати зброю, ці контракти по закупівлі зброї, які фінансує Україна або західні країни, розірвані не будуть, тому що, ну, це вигідно словацькій оборонній промисловості і навряд чи Фіцо піде на конфлікт з нею. Ну, зрештою, це вигідно і Словаччині в першу чергу. Е, що стосується е, образ, е, ну, е, я би так сказав, Що, звичайно, що дружні відносини до України очікувати не варто. Е, вважати, що він буде ідеологічно там нам шкодити на шкоду собі, теж ні. Очевидно, якщо у нас все буде добре і буде, наприклад, якісь великі гранти на відро-, на відновлення, то Фіцо буде зацікавлений у добрих відносинах з Україною. Поки йде війна, ми можемо очікувати якихось неприємних сигналів з боку Братислави, якщо Фіцо стане прем'єром.
А стосовно військової допомоги, ну, Фіцо ж каже якраз таки чітко, що її не буде, військової допомоги Україні. А чи дійсно це так? Ось буквально нещодавно міністр оборони Словаччини відвідав Київ, це вже все, останній його візит, грубо кажучи.
Ну, е, е, ну поки що, вла-, скоріше за все, е, да, скоріше за все, е, от передача без, е, безвозмездно зброї, яка була, яка Словаччина передала е, систему С триста чи винищувачі Бі двадцять дев'ять, вже не буде, але воно не буде будь-як, поза тим, що ви-, прийде до влади Фіцо чи ні. Справа в тому, що словацький уряд, е, нинішній, попередній, особливо попередній, чудово розумів цей ризик перемоги Фіцо і пришвидшився із передачі зброї Україні. І, по суті, тої вільної зброї в арсеналі Словаччини, яка могла би подати, передати, була передана в Україні, вже фактично немає. Тобто Словаччина, по суті, вже все, що могла, вона передала. Залишаються лише контракти. Але я сказав, що, скоріше за все, Фіцо не стане їх розривати.
Зрозуміло. Хочу також запитати про те, що відбувається у Сербії. Там Сербія, є повідомлення, що вона наростила кількість, велику кількість військ біля кордону із Косово. Хоча президент Вучич це заперечує. У Косово ж самому порівнюють ситуацію із російським вторгненням в Україну у двадцять другому році, що так само Путін нарощував війська. Цю ситуацію, в принципі, ми спостерігаємо не вперше. А що зараз відбувається?
Зараз відбувається чергове загострення через те, що Вучич спробував підняти ставку для шантажа Заходу, і несподівано, по суті, його ставка провалилася. І зараз він намагається її підвищити, щоб вийти з цієї гри переможцем. Мабуть, треба пояснити з самого початку, в чому йде ця гра. Є північ Косова, ну, перше Косово, яке частково визнана держава, Україною не визнала, визнала більшість країн Є С, США, е, і, е, звичайно, що Сербія це її не визнає, визнає своєю частиною досі.
На півночі Косова живуть етнічні серби, тобто там, там їх компактне місце проживання, і ця територія основним є таким місцем напруги між Сербією та Косово. Серби і за підтримки Белграду добиваються створення так званої асоціації сербських муніципалітетів, якогось об'єднання, що об'єднувало би всі міста, де серби мають більше, ну, де серби живуть. Довгий час і зараз Косово противиться цьому, бачачи в цьому такий елемент сепаратизму. Спочатку вони створюють асоціацію, потім автономію, а потім будуть вимагати виходу з складу Косова. Тим паче, що подібні прецеденти чудово від Східній Боснії, де є ця Республіка Сербська, яка зараз це постійно погрожує вийти з складу країни. Однак позиція Заходу, вона більш така поміркована. Вони нагадують, що свого часу Косово взяло себе зобов'язання створити цю асоціацію, і тому вимушено має це зробити, але там не буде ніяких політичних прав у цієї асоціації і так далі. Косово цьому не вірять, бо вони вважають, що будь-яку угоду можна читати буквально, а можна розширено, як воліють робити в Сербії. Свого часу Серб... Заходу, Захід пропонував Сербії і Косово таку угоду, що в обмін на створення цієї асоціації Белград, по суті, заплющує очі на входження Косова в міжнародні організації, включаючи Раду Європи і так далі. Тобто, де-факто є, буде визнання Косова. Без формального, але де-факто. Е, але, звичайно, що ця угода не вигідна нікому. І, е, в принципі, є тиск і на е, косовського прем'єра Альбіна Курті, який категорично не хоче е, вирішувати цю ситуацію із Асоціацією муніципалітетів. Е, і тут, е, по суті, Сербія пішла черговий раз ва-банк. Е, що сталося? Е, поліція Косова, косовська, побачила, що на півночі, тобто біля кордону з Сербією, хтось починає будувати барикаду. Вони під'їхали туди, звідти почали стріляти, одного поліцейського вбили, почався вогонь, вони кількох сербів ранили, серби відступили і закрилися в одному із монастирів. Потім була перестрілка, там вбили кількох сербів, але решті вдалося втекти, очевидно, в Сербію. І що характерно, стало відомо, що керував е, цим загоном депутат сербського списку, це партія етнічних сербів у Косово, яка є фактично філіалом партії Вучича, президента Сербії. І фактично це показує, що і, ну, це дозволяє припустити, що і зброя, і все було надано Сербією.
Ну, це таке загострення, яке зараз відбувається. Е, очевидно, ну, зараз можна сказати, що схоже, що дійсно Сербія намагалася створити такий контрольований хаос на півночі Косова, е, щоб там були масові барикади, масові е, якісь протести, але при тому, що озброєні. І, очевидно, вони намаг... Косово зараз каже, що вони хотіли взагалі створити автономію, але, скоріш за все, вони просто самостійно би оголосили б цю асоціацію муніципалітетів і, е, скажімо так, от Заходу, в, який, в принципі, підтримує цей крок, би було більше підстав вимагати від Косово погодитися на це. Очевидно, що була така стратегія. Але, звичайно, що вона з першим пострілом, з першим вбивством, ця стратегія провалилася. Зараз, е, ну, Сербія виходить, що вона е, в не дуже добрій умові, вона має визнати, що вона щось робила неправильно, вибачитися, вони цього не роблять. Вони проголосили день жалоби за вбитими сербами, тобто фактично людьми, які почали стріляти в поліцію. І е, кажуть, що це, да, це косовські серби повстали, але е, винні все одно косовари, бо вони довели їх до цього е, протесту і того, що вони почали стріляти, тобто їх довели. І щоб підкріпити свої дії, вони вчергове починають вести війська до кордонів Косова. Відразу скажу, що варіантів того, що там почнуться бойові дії, вони мінімальні. В Косово стоять миротворці КФОР, це миротворці НАТО, ну і будь-який постріл означає втягнення в конфлікту кейфорівців, а це, по суті, ну якщо не оголошення війни НАТО, то щось дуже подібне. Тобто на це Сербія не піде. Але, тим не менш, Вучич намагається грати м'язами, щоб якось підняти ставку і змусити Захід піти на поступки, надавити на Косово, щоб вони пішли на певні поступки. У Вучича є свій інтерес. Він вже оголосив, що збирається зробити позачергові парламентські вибори у грудні вже, тобто фактично за два місяці з хвостиком. І, звичайно, що йому потрібна якась перемога на треку Косова для, для виграшу.
Юрію, дякуємо за аналітику, дякуємо за цю розповідь. Юрій Панченко був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, редактор «Європейської правди».
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.